Друзі, це відео – це друга частина нашої недільної поїздки, де ми їздили тут недалеко <laughs> містами, які розташовані поблизу, де пропонують на продаж не такі вже дорогі будинки, житло. Ну, власне, це першочергова така ціль, хоча ми просто хотіли провести десь разом час, погуляти. Загальної мети немає, але тут у Франції є така особливість, куди не поїдь, крок вліво, крок вправо, і вже потрапляєш в якесь історичне старовинне місце, місто. Тож з цим тут якраз ось чим з чим, а тут немає з цим проблеми. Тож беру вас з собою на цю прогулянку, продовження цієї прогулянки. Власне, місто, в якому ми давно хотіли побувати, воно від нас на 76 кілометрів відстань від Карбони, але від Тулузи це всього-навсього 50 кілометрів, тож це цілком доступне місто для того, щоб працювати в Тулузі, їздити туди щодня, потяги їздять буквально 40 хвилин, і ти вже на місці, їздять кожні півгодини, це дуже зручно, в цьому плані розвинута інфраструктура. Можна купувати проїзні на ці потяги і, власне, жити в одному місті, працювати в більшому місті. Так, їдемо. Castelnaudary називається місто.
Dans 300 mètres, tournez à droite.
Аля Піза.
Puis tournez à gauche.
Ми в Карбоні. Чи тут всі містечка однакові?
Ні, це карбон.
Звичайно. Ні, дуже схожі, але і все одно різні. Еколь Прем'єр написано.
Так ми в Карбоні чи ні?
Тут відстань до моря 100 кілометрів. І столиця цієї префектури Од називається, столиця в Каркасоні. До Каркасона теж менше
Tournez à droite. Puis tournez à gauche sur rue du 11 novembre.
50 кілометрів.
Все немає, чотириповерхових будинків.
Тут трохи архітектура відрізняється, ну, те, що старовинна.
Мене питає. Так, тут чотириповерхові старі будинки.
Тут не
Tournez à gauche sur rue du 11 novembre.
червона цегла переважно, як в нашому.
Puis tournez à droite sur cours de la République.
Ще тут є чотириповерхові.
Отже, разом з вами зараз подивимося, де це знаходиться. Ось ця крапочка – це ми.
Синя крапочка, ось Тулуза, а ось місто, в яке ми їдемо. Місто називається Castelnaudary. Castelnaudary, ось так правильно. Ну, з вимовою <laughs> треба ще працювати. Але так, префектура Од. Власне, сюди ми і направляємося.
Как це воно підриває?
Так, на мерії немає українського прапору. Іван каже, все, не підходить. Не беремо. <laughs> Так, ну, так. Приємніше, коли він все ж таки є. Але справедливості заради треба сказати, що третій прапор там окситанський, регіону, а не якоїсь третьої країни. Тобто те, що ми тут бачимо, або український, або регіональний. Як гарно. Лічка, Лій, доцю, тут машини їздять, ха-ха. Лія, стоп. Лія, стоп! Там машина. Дякую, що зупинилася, доця. Ти не туди йдеш. Оголошення. Земля на продаж.
О-ля-ля-ля-ля.
Це хтось тут, якась будівельна компанія. І продають ось такі таунхауси, мабуть. Дуже дешево. 240 тисяч євро, і він наш. Миколайчику, візьми її за руку, будь ласка, зупини її. Добре. 33 тисячі. А, тато пішов, не слухає. 33 тисячі шматочок землі, але он майже все продано.
А, тут тільки три кімнати
А ось 39, теж все попродали.
Там тільки три кімнати.
Нехай іде. Незрозуміло де, ну добре, не дуже то й цікаво ті подробиці знати. Тато сердиться на Лію. Ми йдемо до каналу. Canal du Midi, той, що з'єднує Середземне море з океаном Атлантичним через Францію, через південь Франції пролягає, і ось в цьому місці він теж проходить через Тулузу також.
Закиньте.
Така ось атракція. Цей канал штучно побудований. І люди он живуть на кораблях. Тут також вони не тільки ходять по річці, не по річці, а по каналу. Вони тут ще й живуть.
Вау.
І яхти, катери.
Правда, що гарно?
Бато, так лі?
Мама, правда, що гарно?
Дуже гарно. Люди на цих бато живуть, Лі, замість будинків.
Це правда?
Це правда.
Так.
А я хотіла
Що це
В Парижі багато хто живе на Сені.
батури за
На річці.
Я
Величезних будинках.
там буде давно
Пішли вниз, пішли, пішли.
вниз.
Давай біля бато пройдемо, це дуже класно і цікаво.
Радіації багато. Я там дуже велика
От тут британський прапор.
Мамо, що це за кульки?
Щоб не стукало.
Щоб не відпливало далеко.
Ні, щоб не битися об каміння.
Так.
Каркасно.
Я не дуже знаю, Лій. Тато, бачиш, краще знає, що це за куль.
Так.
А що це?
Так, мабуть,
А що це?
Це ж таке ж саме, щоб не билося.
щоб не пошкодити борт.
А це біле так само. І це.
До холодильник схоже.
Ось до комунікації підключитись, електрика, вода. І живи собі, і плати собі за парковку.
А?
Мені цікаво, як вони каналізацію.
Ну, тут не написано, скільки грошей йде.
Порту там взагалі.
Порт.
Да, ми давайте зараз він там поможе.
А, ні, ще воно є, всі.
Це гарний човен такий доглянутий, ексклюзив.
На ТРТ.
І зверху знизу чи
Класік.
На
Ну, він такий
справа зліва, як
шліфовану.
новенький в порівнянні з тими.
це
Думаєш, новенький, я думаю, на шліфовану.
Да, це більш довга. І там ще така штука для плеча є. Не знаєш, така. І ще туди можна патрони, можна.
Велик. Тут живуть, скоріше за все, он квіти ростуть.
Я це Фелузянський, мабуть.
Та це схоже на те, що живуть. Підключені. А каналізація де підключається?
Ну, мені теж цікаво. Я думаю, відкачують її.
Цікаво. Можливо.
Та ні, і тут було Петро Лев. Та ні, дивіться, так, треба винути, і там буде запис, і я
Ні.
Мамо, чуєш, тут також взимку.
В якому зимку? Тут не буває зимки. <laughs> Каже, можна тут з'їжджати по слизькому.
За годину на море можна поїхати.
Лія, обере.
А ось кемп для кемпінгу, там для човнів, а тут ось для кемперів, і теж в них он є там електрика, вода. І знову питання по каналізації. Цікаво, ну теж має бути щось організовано.
Все тут немає вже цього.
Так, з цієї сторони човна білизну розвісили. Ось такий будиночок.
То насправді немає людей.
Ні, вони там знаходяться, грають в лото. Тільки це тут ще рятувальне відділення, ось там рятувальники, помп'є. А в гучномовці так десь в лото грають.
Обережно смотри, так.
Бачили, який старовинний міст? Ну що, зловила хоч щось?
Ні, нічого.
Немає тобі рибок.
Так, немає.
Там он винний магазин, ресторан один,
Мабуть, тут далеко риби.
кафе, он, буланжері з хлібом. Причому працює сьогодні неділя. Зазвичай все зачинено, але вони працюють. Це ось таке місце для прогулянок. Літом тут взагалі, я думаю, аншлаг. Зараз зима, але все одно дуже гарно. Лічка, йдемо?
Так.
Oui, ils refont la berge côté la planque.
Грецький прапор, здається, бачу. Це ж канал, він поєднаний з Середземним морем, ну і з океаном також, але це для моря, можливо, ще й підійдуть такі човни. На океані навряд чи ходять, хоча я не дуже обізнана.
Мама, подивись, який маленький корабель. Мама, подивись, який маленький корабель.
Так, катер маленький, маленький човен. Так.
Так. Це дуже. Я хотіла тут жити у цьому.
<laughs> Жити сама.
Так. Так.
Це наш розмір, каже Іван.
Ось.
Окситані. Л'Окситані написано на ньому. Салон.
Ось це наш розмір.
Ну, я думаю, в оренду здають, якщо вони свій сайт казали.
Це варіант.
Думаю, так. І он тераса, палуба плиткою ось зроблена. Думаю, тут якісь можна заходи проводити. День народження святкувати на таких вечірки робити.
Так тут можна жити в цьому човні.
Так. І там, ти бачив, ось будівля називається Капітанері.
Є поверх знизу, довгий. Там декілька платформ.
Капітанері. Мабуть, це якась адміністрація, дирекція, яка питаннями саме човнів, паркувань і обслуговуванням займаються.
Лія, ти куди? На місце. О, ні, там починає.
Мають свою таку інфраструктуру також.
Були ми.
Стоп, а вона у мене.
Дзвін.
А вона мені не працює. Ми прийшли нормально, тому що
15 година рівно.
І ще один крок і так, тут воно вже
Ось тут яке широке місце, мабуть, озеро з'єднане з каналом. І канал туди йде.
Ой. Дивись, ми вже не над водою. Зараз один. І що там рюкзак і всякі сумки. Так от інакше.
Дивіться, яка вуличка. Зараз машина проїде. В неї, мабуть, ширина 1 метр.
Можна я тут?
І там такі звуки. І там вони почали дуже швидко лежати. І вони ще плівкою потім закриваються. І там на такому там є.
Ви бачите ці очі?
Дощу?
Вулиця Добра.
А? Перекладається як вулиця Добра.
А тут є прилавок.
Жити на вуличці Добра. Ні, не добро, а колодязь. Або добро, або колодязь. Мені подобається добро, але, мабуть, логічно, що вулиця Колодязя або Колодязна вуличка називається. Така маленька.
Йдемо разом. І не перебігаємо дорогу в останній
Буде говорити ту сторону, то що
Сюди.
Я
Сюди.
Ні,
Тут тік-ток. У мене більше немає рук. Окей, мама, я тобі не закрив.
Так, все. Їдемо, повертаємось.
А, ладно.
Годину 17 хвилин нам їхати, а кілометраж який? 76 кілометрів.
Це ж безкоштовно.
Та безкоштовними дорогами так само між містечками є можливість платною трасою.
О-ля-ля.
Є можливість платною трасою поїхати. Але обираємо прогулянковий варіант. Платна траса — це в сторону Тулузи.
Serrez à droite vers avenue du
Це майже
Так, через Тулузу.
Général de Gaulle.
Ні, не майже через Тулузу.
до Тулузи. Не майже, так, до Тулузи, а потім ще 40 кілометрів повертатись до Карбони.
Dans 600 mètres. Tournez à gauche sur avenue Martin Dauch.
Он їде десь, не знаю, потяг.
Dans un petit quart d'heure, il sera 16h.
Вже бачу все тисячу разів
Il sera temps pour nous de retrouver l'actualité nationale et internationale.
Он, я бачу, світиться.
À
Хто автівку?
16h02. Nous retrouverons la météo pour
Та він ще довго їде.
Що повільно, то.
cette fin d'après-midi.
Він повільно, він або стартує, або там вокзал, або вже гальмує перед вокзалом.
Et puis, bien sûr, le point trafic, c'est tous les quarts d'heure sur notre antenne, de façon détaillée. Entre chaque quart d'heure, toujours un rappel, même quand tout va
Та ні, стартує.
Мабуть, вокзал та з тієї сторони.
bien. Et puis, bien sûr, de manière beaucoup plus rapide quand c'est nécessaire. À ce moment-là, c'est en géolocalisation.
Ні, він просто брудний.
Lorsque vous écoutez de la musique sur notre antenne.
Оце, ну, це на Каркасон, скоріше за все. Хоча не видно, куди саме їде. Каркасон.
Дуже повільно.
На Каркасон, я думаю. Або на Нарбону.
Ну, на Нарбону теж так, на море. На моречко. Ми на такому їздили. І тут ми їздили.
Без'є.
Коли на море з вами на потязі їздили один раз, я з вами з дітками. Пам'ятаєте? Ми ще потім назад довго в потязі в одному сиділи, бо там комусь погано було. Оце ми по цій залізній дорозі їхали.
Я не пам'ятаю.
Tournez à gauche sur D622 en direction de Nailloux.
Вже в Карбоні. Так, тепер треба заправитись. У повній тиші. Поступово холоднішало, цього вже не можна було заперечувати. На полях навколо села вже давно зібрали врожай, і загалом він видався цілком задовільним. У садах мешканці села також займалися першими приготуваннями до зими, і після останньої, особливо довгої та суворої зими, вони робили це ретельно. Трояндові кущі обрізали і обгортали мішковиною, щоб захистити їх від нічних морозів. Гарненькі рослинки, які провели літо в маленьких квіткових горщиках на підвіконнях і сходах, або відцвіли, або були перенесені до альтанки. Насоси, криниці та крани зробили морозостійкими тощо. Одним словом, в усьому селі панувала атмосфера прощання, туги та смутку. Зеркалиця, дзеркалиця, ще по-іншому. Душа дзеркала, його мешканка і володарка. Ще один невидимий дух. Її можна вважати брамницею. Вона стереже невидимі ворота між світами. Походження зеркалиці потойбічне, бо мешкає вона в задзеркаллі.
За переказами, вона прив'язується до оселі так само міцно, як і домовик, любить спостерігати за мешканцями домівки, віддзеркалювати знайомі обличчя та знайомі предмети. Дзеркалиця ніколи не спить і вночі, коли всі поснули, забавляється тим, що переглядає, передивляється все те, що за день її найдужче вразило. Тому й досі старі люди застерігають дивитися вночі, та ще й без світла, у дзеркало, бо побачене може сильно налякати.
Отже, повернулися ми додому о 5:00, вечеря, ми навіть бельгійські вафлі встигли насмажити доволі багато, так що аж вистачило і посмакувати ввечері, і на сніданок. Тож <laughs> уявіть собі цю купку, на жаль, не зафільмувала, не встигла я це робити, бо поки смажилися, розбирали те, що вже було готове. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво, тож не забудьте поставити вподобайки. Також нагадую про збір на ремонт автівок, який здійснює благодійний фонд «Слобожанські ластівки», безпосередньо засновник Олександр, мій зять, чоловік моєї сестри. Вони допомагають військовим вже майже 3 роки. І ось так зараз нагальна потреба відремонтувати ті автівки, які ми купували протягом цих 3 років військовим. І нещодавно навіть автівку, яку ми тільки в грудні зібрали кошти і в січні придбали, буквально через тиждень, мабуть, днів через 10 її побило кабом дуже сильно, не тільки цю автівку, але ось, буквально тільки передали і вже потребуємо величезного такого вкладення в ремонт. Але надія є відновити. Військові насправді не вірять в те, що можливо, точніше, не повірили своїм вухам, коли Сашко сказав: давайте передавайте, будемо щось робити, будемо реанімувати. Вони були здивовані і неймовірно вдячні за те, що продовжуємо їм допомагати, здійснюємо ось такий сервіс. Дуже великі сподівання на вас, на глядачів цього каналу, на глядачок цього каналу. Ви постійно не проходите повз, допомагаєте, ми з вами разом збираємо величезні суми. І сьогодні я нагадую, що просто прошу вас 10-20 гривень сьогодні задонатити на цю потребу. Під цим відео є реквізити, як завжди, де можна долучитися до збору 10-20 гривень. Більше не треба. Ну, якщо є можливість, то дуже будемо теж за це вдячні, але 10-20 гривень. Та кількість глядачів, які дивляться мої влоги, їх цілком достатньо, щоб ми за один день закривали просто цю величезну потребу. Вірю в вас, бачу, що ви відгукуєтесь на мої заклики. Це надихає не тільки мене, але і тих, хто допомагає з ремонтом, а також військовим ЗСУ, яким ми допомагаємо. Тож і від їх імені я теж вам дуже вдячна. Дякую всім. Майте спокійний вечір. Буду продовжувати вас розважати таким контентом, показувати вам те, що бачу сама на власні очі, те, що ми тут з родиною спостерігаємо. Залишайтесь на каналі, як то кажуть. Все, всім спокійного пору дня, часу дня. Бувайте.